Привіт, малята! Зайченя запрошує вас на лісову галявину та пропонує пограти у цікаву гру. Зайченя сховало писанки на лісових галявинах. А чи знаєте ви, що таке писанка? Це розмальоване великоднє яєчко. Спробуйте разом з курчатком знайти усі писанки на цій лісовій галявині. Де ми знайшли цю писанку? Вірно, цю писанку ми знайшли біля колоди. Колода – це стовбур зрубаного дерева, який ви бачите на екрані. А де була схована ця писанка? Під ялинкою, вірно. А де ми знайшли цю писанку? Поруч з каменем. А де ми знайшли цю писанку? Цю писанку ми знайшли між грибів. Де зайченя сховала цю писанку? Зайченя сховало цю писанку у норі, вірно. Ми з вами знайшли усі писанки на цій галявині. Тепер відшукаємо писанки на іншій. Де ми знайшли цю писанку? Цю писанку ми знайшли на пеньку. А цю писанку де ми знайшли? Цю писанку ми знайшли на дереві. Де зайченя сховало цю писанку? Зайченя сховало цю писанку у траві. А цю писанку де зайченя сховало? Цю писанку зайченя сховало під кущем.
Де ми знайшли останню писанку? Останню писанку ми знайшли за деревом. Чи сподобалась вам ця гра від зайчика? Ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. До зустрічі! Пока-пока!